Всім привіт! Попався на очі мені ось такий ультралайтовий воблер. Довжина була вказана в інтернет-магазині 3,5 см, вага 3 грами. І по акції заплатив всього-навсього 2 центи. Воблер безіменний, прийшов в целофановому пакетику, ніяких параметрів не було вказано, ось ці дані взяв лише з інтернет-магазину. 3,5 см, як було вказано в інтернет-магазині. Тут усе правильно, ми подивимося зараз на вагу. Нагадаю, вага була вказана 3 грами, ми маємо 3,3. Мабуть, як завжди, трійники і кілечка не враховували. Тоненьке тіло приманки, ну, брав його в першу чергу для ловлі на гірських річках. Ось такий воблер. Бачив в інтернет-магазині, що такими подібними воблерами ось в такій формі ловлять форель. По нових правилах форель ловити можна, але її потрібно відпускати. Ну, там є, звісно, розмір риби, який можна забрати, але краще всю рибу відпускати, тому що в Карпатах її дуже мало і природу потрібно берегти. Також, щоб ловити форель, треба ось ці трійники замінити на безбороді одинарники. Крім форелі на гірських річках планую ловити головня. Надіюсь, воблер буде добре тримати течію. Дивіться, потужна така лопатка на каменюках, точно з нею нічого не станеться. Тому що, хто рибалив в подібних місцях, знаєте, гірські річки зазвичай мілководні, скрізь каміння. І інколи лопаткою можна добре постукати об камінюки і можна відбити. Тут така потужна, тому, думаю, з нею нічого не станеться. Колір теж мені сподобався. Для головня, для форелі якийсь жучок такий жовтий з чорними полосками. Думаю, риба повинна зацінити. Єдине, що потрібно, щоб цей воблер тримав течію, щоб він не завалювався на бік, і тоді його буде викидати просто на поверхню води. Приманка, грубо кажучи, не потрібна лише для тихих місць, для таких басейників. А ось на течії потрібно, щоб воблер тримав струю, не завалювався на бік. Надіюсь, так і буде. Ось такий воблерок появився в моїй спінінговій колекції. Оригінального воблера в подібній формі не маю. Ну, хто знає, як називаються оригінальні воблери, будь ласка, напишіть в коментарі під відео, мені самому цікаво, бо їх зараз так багато, що дуже важко знайти, з якої оригінальної приманки зробили ось цю копію. Також цікаво, хто рибалив подібним воблером, як він у вас ловить рибу, не ловить, тримає течію, не тримає. Повторюсь, як буду ловити форель, трійники ось ці заміню на безбороді одинарники. А так, на гірських річках, думаю, половити головня, окунь може влетіти. На щуку він замалий. Але в тих місцях, де буде щука, потрібно ставити металічний повідець.